В житті бувають дуже цікаві історії. І одна історія трапилася зі мною і Ірою. Ми колись працювали до тривалому контракті, десь близько року тому. Так. І Ірина творила дуже прекрасні творіння, але не могла назвати себе стилістом, творцем, дизайнером. А в результаті пройшов рік. І я приїхала з Польщі, щоб купити її творіння. Цей піджак я забираю собі. Він розмальований. Дуже красиво, мені дуже подобається. І Іра зараз сміливо називає себе стилістом. Її бренд модний стиліст. Так. Іра, розкажи про результати в цілому. Чим ти до мене прийшла, які результати отримала?
Я прийшла з тим, що е, хотіла якось продвинутись, проявитися, як ще скажуть. Е, Я би так, я і була в соцмережах, але ж е, все одно в мене були якісь там е, свої такі е, ступори, не могла, е, як це сказати, е, переступити, скажімо так. Вот. І е, в одному на одній сторінці дівчина рекомендувала Лілю, казала, що вона займається з коучем, і я подумала, мені потрібно. <laughs> І так я попала до Лілі. Ми е, дійсно проробили дуже багато таких е, моментів в моєму житті, і е, зараз я нічого не боюсь. І мені однаково, що кажуть люди, я впевнена в собі, що я дизайнер, що я стиліст, що я кастомізатор, я художник, і я можу робити те, що я хочу завжди. Тільки від мене все залежить.
Дуже красиво, дуже тобі дякую, дивіться, яка краса. Якщо що, сторінку я залишаю, співавторстві.
У мене кожен е, піджак має свою назву. <laughs> Ім'я.
Клас.
От така гарнюня. Їх дуже багато, от є така. Стефанія.
Зразу це хочеться пісню співати.
Та, та, я е, назву дала тому піджаку, е, саме коли пішла, я не знала, яке ім'я дати, почула цю пісню і сказала, що буде Стефанія. І дуже-дуже всього ще багато є. Це косівська кераміка.
Кайф. Мені ще з тими рукавами покажіть. Ось з тими рукавами, що фуст, фуст або це, да.
Ось така, да.
Офігенно.
Нарциси.
І ще з тими рукавами. От, отак прям синє, мені так нравиться теж.
Де воно?
Оця, оця. Угу. О, це, звісно, роз'єм.
Чи може бути ось такий суддя?